Привіт, геймери! Сьогодні ми подивимося на найгарячіші новинки Android-ігор 2025 року. Тут буде все від епічних RPG і шутерів до незвичних головоломок та божевільних аркад. Гарантую, знайдеться гра на будь-який смак. Поїхали! Десяте місце. Assassin's Creed Jade – новий крок у легендарній серії. Події переносять нас у стародавній Китай часів династії Цінь. Ви станете молодим воїном, який має врятувати свою батьківщину від ворогів і змовників, досліджуючи величезний відкритий світ. Що особливого? Захопливий сюжет у стилі класичних AC, атмосфера Китаю з історичними деталями, нові види зброї та акробатичних рухів, повноцінний геймплей на смартфоні, iOS та Android. Перший у серії мобільний Assassin's Creed з графікою рівня консолей. Чи готові ви стати майстром асасинів у Китаї? Дев'яте місце. Poppy Playtime. Chapter 4. Приготуйтесь до нової порції страху. У четвертій частині легендарного хорору від Mob Games нас чекають нові локації та ще моторошніші коридори, складніші головоломки та несподівані механіки, зустріч із новими монстрами та повернення знайомих жахів, сюжет, що нарешті відкриє темні секрети Playtime Co. Восьме місце. Ананта, раніше Project Mugen. Це амбітна новинка серед Open World Gacha RPG, що створюється студією Naked Rain у співпраці з NetEase. Особливості Ананта – динамічний відкритий мегаполіс Nova City із паркуром, сайклінгом, водінням, мінімумом обмежень і насиченим життям на вулицях. Сюжет та роль гравця: ви граєте роль Infinite Trigger, суперсила, ESP, детективський розслідувач аномалій, що бореться з хаосом. Бойова система – укомплектовані групи зі чотирьох персонажів із унікальними навичками, комбінацій, атаки оточенням, зброєю або телекінезом. Сьоме місце. Destiny Rising – це мобільний sci-fi RPG шутер із всесвіту Destiny, але з новим сюжетом у альтернативній хроніці.
Гра поєднує екшен від першої чи третьої особи, глибокий кастомізований геймплей, мобільні PvE і PvP режими, знайомих героїв і нових Lightbearers, стару добру головоломку гринду та легендарну зброю. Особливості: іконична атмосфера Destiny, на мобільних пристроях кастомне озброєння, релік суперздібності Strikes, рейди, змагальні режими Альфа-тест, що перевершує D2 за відгуками фанів. Реліз вже 28 серпня 25-го. Шосте місце. Flappy Bird 2025. Так, легенда повертається. Тепер турніри до 99 гравців. Нові режими гри. Оновлена графіка, але все ще той самий нервовий геймплей, який змушує казати "ще разок". П'яте місце.
At Elsewhere Electric, we believe in power.
Elsewhere Electric. Занурся у футуристичний світ Elsewhere Electric, динамічної аркадної гри з яскравою неоновою графікою і захопливим саундтреком.
The power to shape the future. Our state of the art facility is the heart of that future, and we need you to keep it running. You and a capable partner, that is.
Керуйте електричною істотою, долайте перешкоди та збирайте енергію, уникаючи ворогів і пасток.
I'll open up the van. Get juiced up.
Okay, I think I'm ready.
Гра пропонує швидкий ритм та інтуїтивний геймплей, ідеальний для тих, хто любить виклики і драйв.
Let's get in there. I see some symbols. Jellyfish, some squiggly pipes.
I think I've got it. Did that work?
Looks like it. Three, two, one, turn.
Ready!
Elsewhere Electric relies on teamwork, precision, problem solving, and efficiency. For reasons which will become immediately clear once you enter our facility, the true nature of our work cannot be revealed to the public. Your work may be challenging.
We're in.
Your work may be confusing.
I can see you! I can see you!
Your work will be dangerous.
We need to get this door open. There's something in here.
But it's a risk Elsewhere Electric is willing to take.
In the event of an incident-induced employee vacancy, a replacement installer will continue your work.
These sacrifices make Elsewhere Electric's important work possible. Because in our facility, power doesn't just keep the lights on, It keeps them from getting out.
Whoa! Ah!
Elsewhere Electric.
Четверте місце. MageTrain. Відчуй магію і пригоду на повну. MageTrain – це унікальна стратегія, де ти керуєш потягом, який перевозить могутніх магів через небезпечні землі. Розвивай свій потяг, наймай магів з різними здібностями, обороняйся від нападів і досліджуй таємничі території. Відмінний баланс між тактикою і екшеном для справжніх фанатів фентезі. Третє місце. Snaky Cat. Приготуйся до смішних і захоплюючих пригод зі Snaky Cat, веселою грою, де ти керуєш кумедним котом змійкою. Збирай рибу і різні бонуси, уникай перешкод і ворогів, збільшуй довжину свого героя і став найкращим у таблиці рекордів. Ідеальна гра для коротких перерв і гарного настрою. Друге місце. Delta Force. Поринь у світ військових операцій і тактичних завдань у Delta Force, шутері з елементами стратегії. Виконуй секретні місії, знищуй ворогів і використовуйте сучасну зброю та обладнання. Гра пропонує реалістичний геймплей і напружену атмосферу бою, що припаде до смаку фанатам військових симуляторів. І наш топ. Перше місце. Persona 5 The Phantom X – це захоплююча мобільна RPG, яка переносить легендарну атмосферу серії Persona прямо на твій смартфон. У цій грі ти станеш частиною команди фантомних злодіїв, групи підлітків з унікальними здібностями, що борються з темними силами, які ховаються в повсякденному світі.
Виконуй різноманітні місії, розкривай таємниці містечка, спілкуйся з персонажами, розвивай свої персони, містичних духів, що дають могутні навички в бою. Гра поєднує глибокий сюжет з покроковою системою бою, де стратегія та правильний вибір тактики мають вирішальне значення. Персонажі мають багатий внутрішній світ, а сюжет піднімає важливі теми дружби, справедливості і протистояння особистим демонам. Візуальний стиль гри яскравий, стильний і впізнаваний, що створює неповторну атмосферу. Persona 5: The Phantom X – це ідеальний вибір для тих, хто любить рольові ігри з глибоким сюжетом, яскравою атмосферою та унікальними персонажами.
来ないさ。悪いけど、あの子には生贄になってもらうよ。
めったに出会えぬ代物と見た。
首突っ込ませてもらうぜ。俺らで料理してやろうじゃないの。
ダメダメ、みんなまとめて地獄行きだ。
宣告しよう。わしらは全てをなくしてここにあるもの。立ちふさがるというなら、全てを奪って進むまで。
やっとわかった。私。
Дякуємо, що переглянули наш топ-10 найцікавіших ігор. Сподіваємось, ти знайшов щось нове і захопливе для себе. Підписуйся на канал, став лайк і не пропусти ще більше крутих оглядів і новинок ігор. Пиши в коментарях, яка гра тобі сподобалась найбільше або яку хочеш бачити в наступних добірках. До зустрічі в наступних відео. Грай і отримуй задоволення.